Давай, давай, проходим, проходим. Проходим, зайчик, проходим, Максим.
Дякую. Вам водичка.
Да, ви знаєте, навіть місця не вистачає. От я, наприклад, би записалася на маршрутку, мені немає місця. Ну, я сильно не переживаю, на другий раз вистачить. До Семенівки ж нам страшно вже їхати, тільки до Новгорода.
Нас у сельсовете записывают. Дочечка пойдет, запише в сельсовете. И мы туди едем.
Доброго дня.
Конечно, потрібен, но маловато, вот не все. Ще б хотел кто, но все же не поместились. Мы вообще думали, не попадем.
Була тривога, ми не попали в лікарню. Нас не пустили, да.
Да.
дванадцять часов кончилося, час маршрутка, ми вже як не вправимося. І все, там вже очереді.
Страшно. Я вообще теж не представляв. Думаю, проїду, побачу, потім вже виводи зроблю. Ну, сьогодні було, ну так, страшно, але ну, нічого не видно. А не знаю.
Планується запуск ще одного рейсу від Новгород-Сіверська до прикордоння. Рейс ми уточнюємо з владою зараз. От, також це буде новий рейс з Костобоброва заїздом на Архипівку, тоді на Олександрівку та Чайкіно і на Новгород-Сіверський. І адміністрація Сновська ще теж планує запустити з нами співпрацю одного рейсу.